Зараз будемо пишатися нашими. Українська історикиня Olesya Khromeychuk виступила на всесвітньо відомій платформі TED. Це така організація, яка займається поширенням ідей, які здатні змінити світ. Лише у Ютубі TED має двадцять чотири мільйони підписників, і там пані Олеся розповідала про те, чому світ може навчитися в Україні у її боротьбі за демократію і загалом у боротьбі за демократію. Зараз ми з пані Олесею матимемо змогу про це теж поспілкуватися. Пані Олеся, я вас вітаю.
Слава Україні! Дякую за запрошення.
Героям слава! Дякую, що ви до нас приєдналися. Я вчора дивилася ваш виступ, він, на жаль, тільки англійською є і субтитрами англійськими, тобто не всі наші глядачі можуть послухати оригінал, але так підсумовуючи, ви говорите про те, що світ може навчитися в Україні наполегливості, єдності та баченню, візії. Та? А завдяки чому, на вашу думку, сама Україна і українці ці уроки засвоїли? Адже є багато постколоніальних країн, які, на жаль, не в демократичний спосіб розвиваються. Ну, та сама Білорусь, наприклад.
Так, дякую, дякую за можливість поговорити про цю лекцію. Насправді це було для мене певною несподіванкою, такою приємною несподіванкою, коли команда TED Democracy, власне, демократичної гілки TED організації, звернулася до мене ще влітку і запросила поділитися, власне, уроками, які би Україна могла навчити світ щодо боротьби за демократію. Я обрала, я, я довго думала, насправді, які уроки ми можемо запропонувати, і обрала ті, які мені найбільше відгукнулися як українці, і так само як історикині. Власне, оця думка про наполегливість. Ви знаєте, дуже часто ми трактуємо голоси е, держав, які мають такі довгі традиції демократії або довгі традиції державності, як авторитетні голоси. І не звертаємо увагу на голоси тих держав, які мають менш тривалу, тривалу історію державності чи демократичних інституцій. Але насправді приклад України, історії України показує те, що історія боротьби за державність демонструє те, що ми, живучи під репресивними режимами, навчилися цінувати свободу, навчилися цінувати волю. Так? Для нас воля – це не те, що якось з чим ми народжуємося, що є чимось таким, що приймається за належне. Це те, за що треба боротися, і коли вже здобули, треба обов'язково втримати. І це великий урок, мені здається, який зараз Україна вчить весь світ, це переоцінити, задуматись, що, що таке, що таке є свобода, що таке є воля, і чим ми готові жертвувати заради того, щоб її втримати, щоб її вберегти. А на рахунок єдності мені важливо було ем, пояснити в своїй короткій лекції про те, що Україна – це політична нація, яка, знову ж таки, завдяки своїй дуже непростій історії навчилася а, захищати права різних груп, тому що захист а, прав однієї групи спонукає до захисту прав інших груп. Тобто, якщо я буду боротися за захист прав, скажімо, кримських татар, і це той приклад, який я навела, то це буде також захищати мої права, мої демократичні свободи теж. Знову ж таки, це ті моменти, які, мені здається, світові менше відомі, тому що Кремль, Росія приклала чимало зусиль, щоб показати Україну як розділену таку націю, а не радше політичну націю, яка, яка якраз єднається в часи кризи і в, в часи війни. І так, і третій урок для мене був важливий оцей, оце бажання мати візію майбутнього, бо це, власне, це та візія майбутнього, яка протримала багато поколінь в боротьбі за свободу і за незалежність. Якщо попередні покоління могли тільки мріяти про цю незалежність і про цю волю, то покоління моїх батьків вже їх здобуло. А моє покоління побачило, як цю мрію люди втілюють в реальність. Люди, так? Це не стається якимось чудом. Це ми всі разом спільно втілюємо ці мрії в реальність. Я дуже добре пам'ятаю дитиною референдум дев'яносто першого року. Це таке було правдиве свято волі. Ми вбралися в вишиванки, ми пішли голосувати. Це такий був святковий, урочистий момент. І, власне, оті три, оті три уроки – мати бачення майбутнього, за яке варто боротися, бути єдиними у своїй боротьбі за оце майбутнє, і тоді все, що залишиться, що потрібно для успіху, це наполегливість. Це ті уроки, які в будь-якій частині світу, мені здається, можуть бути корисними в боротьбі за демократію і в, в боротьбі за, за незалежність і за волю.
Угу. Але, знаєте, ви використовуєте дуже сильний образ, який мені сподобався в цій промові і в раніших ваших інтерв'ю, про те, що Україна, коли говорить про себе і щось взагалі розповідає світові, вона виглядає як молода жінка в компанії дорослих чоловіків. Я думаю, що більшість наших глядачок знають цю ситуацію, коли ти дійсно маєш досвід, тобі є що сказати, але на тебе дивляться, ну, що ти прийшла серйозним людям розповідати, та? За вашими спостереженнями, ви живете в Лондоні, ви працюєте там. Чи змінюється це ставлення?
Яно, я загубила вас на хвилинку і не чула закінчення вашого запитання.
Чи змінюється це ставлення? Чи перестаємо ми, нехай ми будемо молодою жінкою, яка щось говорить, але молодою жінкою двадцять першого століття, яку чують?
Абсолютно, так. Ця перспектива феміністична допомогла мені якось проаналізувати, чому Україну наче слухають, але не чують. Так? І от, власне, те, що ви ем, підсумували оцей, оцей образ молодої жінки, яка справді досвідчила важливий досвід, до якого варто прислухатись, але його не сприймають всерйоз, тому що, знову ж таки, оцей її голос не звучить авторитетно, бо ми звикли, що авторитетними голосами є голоси дорослих чоловіків, здебільшого білих чоловіків, так? А я просто досвідчила це на собі також, коли мене запрошували чимало різних передач на телебаченні чи якихось панельних дискусій, як українку, перш за все.
Ну, частково як експертку з України теж, але як емоційну українку, яка розкаже щось дуже емоційного про війну в Україні. А, а тоді після мене запрошували, ну, скажімо, західноєвропейського чоловіка, який давав а, оцінку, так би мовити, об'єктивну ситуації, так? А, ну, мене це, звісно, дратувало, така ситуація. Я називала речі своїми іменами і а, заохочувала якось моїх співрозмовників подумати, чому вони так сприймають український голос. Чи змінюється? Так, я вважаю, що змінюється. Мені здається, що стає все більше ширше усвідомлення, що Україна має той досвід, зокрема досвід протистояння Москві, Кремлю, якої, якого немає в Західній Європі, так, і від неї необхідно вчитися, як цьому ворогу протистояти, як себе захищати. І тому треба дослухатися до цього досвіду, бо він абсолютно необхідний не лише для виживання України, але для, для виживання, власне, оцих демократичних цінностей, про які ми говоримо, і для майбутнього ем, тривалого миру в Європі, бо без тривалого миру в Україні не буде миру в Європі.
Але тут виникає питання, чи взагалі боротьба за демократію – це те, що сьогодні умовний західний світ цікавить. Тому що навіть якщо дивитися перегляди на ютуб-сторінці ТЕДу, то відео там, лайфхаки успішного підприємця, воно має в десять разів більше переглядів, ніж ваша лекція про захист демократії або лекції на схожі теми. Але ж ми розуміємо, що вільне підприємництво можливе тільки в демократичній країні. В тоталітарній державі це буде якийсь інший покруч, та? Це не про свободу розвитку. І тому у мене виникає питання, а чи, знову ж таки, за вашими відчуттями, є розуміння в сталих демократичних країнах, те, що їхній статус-кво, він не обов'язково буде завжди, що за нього дійсно треба боротися, а можливо зараз саме той момент, коли прям уже треба боротися?
Так, цілком я б не вимірювала зацікавлення демократією в переглядах на Ютубі. Ну, я впевнена, після вашої передачі е, і перегляди на, на, на сторінці ТЕДу демократії зростуть також. А цей рік, дві тисячі двадцять четвертий рік, є, виб-, є роком вибору для дуже багатьох країн світу, зокрема Британії, де я е, живу. І мені здається, е, люди розуміють, що їм треба робити вибір не лише тепер, дивлячись на наступний, скажімо, там п'ять років чи, чи, чи ну, і термін наступних політиків на їх посадах, але для наступного покоління також. Особливо спостерігаючи за важкою боротьбою в Україні. І тут мені завжди хочеться заохочувати свої аудиторії, коли я розмовляю, зокрема на Заході, але не тільки на Заході, бо я багато подорожую, я щойно повернулася з Індії. Заохочувати людей пам'ятати, що в них є агентність, що в них є сила, так? Тому що часто люди втрачають відчуття якоїсь, якогось впливу на політичні процеси. Вони або думають, що їхній голос не зарахують, бо, бо він такий тихий, чи а, ну, вони не можуть впливати на такі великі глобальні процеси. Якщо їм нагадувати, що їхній голос вартує багато чого, і що вони мають цю силу, і вони мусять її вживати, мусять за, за, пам'ятати про свою агентність, бо від їхнього голосу залежать е, серйозні рішення майбутнього їхнього власного і наступних поколінь, а, то тоді, мені здається, в них з'являється певна енергія шукати шляхи, як не лише допомагати собі в будуванні демократичного майбутнього і захищати ці свободи, але також, наприклад, як допомагати українцям. Так, це, це запитання, які мені задають практично скрізь, де я спілкуюся з людьми. Вони кажуть, як ми можемо допомагати, окрім пожертв, окрім підтримки якоїсь, ну бо тут дуже багато так само є вже переселених українців серед нас, прямої підтримки. Я їм завжди кажу, пам'ятайте, що у вас є голос, у вас є можливість переконувати наших місцевих політичних лідерів, що вони мають дати Україні абсолютно всю допомогу, яка потрібна для перемоги. Бо це наша спільна війна і це наша спільна перемога. А, і це захист нашого демократичного майбутнього і наших свобод. І якщо ще два роки тому е, ці дискусії були дуже непрості, то мені зараз здається, зараз вони зовсім інші, люди їх бачать зовсім по-іншому і сприймають серйозно.
Дякую вам, пані Олесю, за те, що, за те, що ви сьогодні до нас долучилися. Я сподіваюся, що після нашої розмови люди, які можуть дивитися англійською або принаймні субтитрами англійською, подивляться ваше відео на TED. Але так само, користуючись нагодою, я б ще хотіла сказати про те, що у вас є книга, яка називається «Смерть солдата», де ви описуєте свій досвід втрати брата, який загинув у дві тисячі сімнадцятому році на війні. Я думаю, що зараз цей текст теж надзвичайно актуальний для багатьох українців. Дякую вам за вашу роботу. Це була Olesya Khromeychuk, історикиня та письменниця. Ми ж робимо коротку паузу і продовжимо.